Bloomberg пише, що США наполягають на широкомасштабному припиненні вогню у війні Росії в Україні до Великодня, тобто до 20 квітня. Нині ж так звані технічні переговори тривають у Саудівській Аравії. Україна та США вже зустрілися, це було вчора, а сьогодні американці домовлятимуться з Росією. На порядку денному припинення вогню по енергетиці. Наступний крок – на морі. Та чи призведе це до повного припинення вогню? І що на кону? Нещодавнє інтерв'ю спецпосланця президента США Стіва Віткоффа додало запитань, чи вимагатимуть від України 5 регіонів, які Росія вже вважає своїми, попри норми міжнародного права. Про все це сьогодні у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отож, сьогодні у Саудівській Аравії в Ер-Ріяді продовжаться переговори сторін щодо тимчасового припинення вогню. Ці переговори називають технічними. Сьогодні вранці американська делегація вже буде зустрічатися з делегацією з Росії. Учора до пізнього вечора тривала зустріч української делегації з представниками США. Україну цього разу представляє міністр оборони Рустем Умєров. Разом з ним делегації держсекретар Міністерства закордонних справ Олександр Карасевич, заступника керівника Офісу президента Павло Паліса та Ігор Жовква і заступник міністра енергетики Микола Колісник. І ось що написав Умєров після цієї зустрічі.
Завершили зустріч з американською командою. Розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Завдання президента України Володимира Зеленського – досягнення достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб це стало реальністю.
Володимир Зеленський цю розмову назвав корисною і каже, що поговорив з Умєровим одразу після її закінчення. У власному відео він звернув увагу на те, що пропозиція припинення обстрілів існує з 11 березня, але і нині тривають обстріли українських міст.
Щойно я говорив з Рустемом Умєровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемовин. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна. Робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.
Цікаво, що в США вважають, що припинення вогню вже відбулося і триває. Про це в ефірі CBS News сказав радник президента США з питань нацбезпеки Майкл Волц. Цитую: «Прогрес буде, у нас є припинення вогню по інфраструктурі. Це сталося відразу після розмови президента Трампа з Путіним цього тижня». В день, коли Волц це говорив, 23 березня, у Києві через атаку ударних дронів загинуло троє людей, серед них п'ятирічна дівчинка разом з батьком. 21 березня в Запоріжжі під час атаки безпілотниками загинула ціла родина. Тим не менш, у США говорять, що припинення вогню є.
Отже, до переговорів. Сьогодні американська делегація зустрічається з представниками Росії. Делегацію від США у Саудівській Аравії, як пише Reuters, очолює Ендрю Пік, старший директор Ради національної безпеки Білого дому, і Майкл Антон, високопоставлений чиновник Держдепартаменту. Радник з питань нацбезпеки Майкл Волц в ефірі телеканалу CBS Face to Nation сказав напередодні, що США і надалі говоритимуть з Україною і Росією про морське припинення вогню і планують обговорити лінію фронту.
Ми зараз говоритимемо про припинення вогню в Чорному морі, щоб обидві сторони могли перевозити зерно, паливо та знову розпочати торговельну діяльність у Чорному морі. Потім ми обговоримо лінію контролю, тобто фактичну лінію фронту, що включає деталі механізмів верифікації, миротворчих зусиль і заморожування лінії на поточних позиціях. І, звісно, ширший та постійний мир, який передбачатиме певне обговорення територій для досягнення тривалого миру, того, що українці зазвичай називають або називали гарантіями безпеки.
Окрім того, Волц заявив, що обговорюються заходи зміцнення довіри, включно з поверненням забраних Росією українських дітей. А от газета Bloomberg пише, що Вашингтон націлений на укладання угоди про мир до Великодня, якщо точніше, до 20 квітня. Видання посилається на джерела, обізнані у планах. Водночас у Білому домі визнають, що графік може зміститися через великі розбіжності між Києвом та Москвою. Про це пише Bloomberg. Російська делегація теж в неділю в Ріяді. І відомо, що до її складу входить колишній дипломат, нині голова Комітету Ради Федерації в закордонних справах Григорій Карасін і радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. Вони, я нагадаю, сьогодні зустрічаються з представниками США. Все це будемо обговорювати далі. До нашого ефіру долучається Олександр Мережко, народний депутат України від «Слуг народу» і голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Олександр, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Дякую, доброго ранку.
Українська та американська делегації вже провели цей раунд перемовин в Саудівській Аравії. Це було вчора. Сьогодні розмова буде між США та Росією. Тема так зване енергетичне перемир'я, а також можливий режим тиші на морі. Про те, що зернова угода буде обговорюватись у Саудівській Аравії наступного тижня, підтверджував речник Кремля Дмитро Пєсков. Чи можете окреслити, яких результатів варто очікувати після цього раунду перемовин?
Важко сказати, тому що я доволі скептично налаштований. З однієї простої причини: ми вже бачили, що Путін, він хоча, може, на словах він нібито виступає перед адміністрацією Трампа за перемир'я, але його дії, вони свідчать зовсім про інше. Тобто Путін, як завжди, ну, він використовує ту саму модель. Тобто він каже так, але насправді на ділі він робить зовсім інше. Ну, це було показово, коли, наприклад, він з одного боку заявив про те, що нібито віддав наказ про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, буквально протягом години інтенсивно почав бомбардування українських цивільних об'єктів. Тобто сподіватись на те, що буде досягнуто результат і що цей результат Путін буде дотримуватися, ну, у мене такої надії немає.
А як це може, який сигнал це може надати США, якщо Путін не буде? Тобто зараз, от, наприклад, ми говорили про те, що обстріли цивільних міст, по суті, люди цивільні гинуть, але тим не менш у США ніби цього не бачать. Ну, умовно кажучи, можливо, і не побачать того, що там Росія порушує ці домовленості і надалі.
Ну, на превеликий жаль, те, що ми зараз спостерігаємо, Сполучені Штати, їхня делегація, вони видають бажане за дійсне. Тобто їм хотілося б, щоб Путін дав хоча б якісь, знаєте, ознаки дотримання режиму припинення вогню стосовно критичної інфраструктури, енергетичної, але ми цього не бачимо. Тобто кожного дня відбувається бомбардування. Це ж дуже, дуже просто припинити. Тобто треба припинити наносити удари, принаймні по критичній інфраструктурі. Але кожного дня ми бачимо зовсім іншу картину. Сполучені Штати, на превеликий жаль, вони, можливо, знаходяться ще під ілюзіями щодо того, що з Путіним можна домовитися. І, можливо, їм треба якийсь час, щоб зрозуміти, що, ну, це абсолютно недоговороздатна істота, я б сказав би так.
Олександре, очікування Віткоффа, які він висловив в інтерв'ю Fox News напередодні, реальний прогрес, особливо в частині припинення вогню в Чорному морі для кораблів з обох країн. А від цього природньо перейдете ви до повного припинення, повноцінного припинення вогню для усіх видів вогню. Це його цитата. Повне припинення вогню можна досягти от такими кроками, на вашу думку? Українська сторона готова до цього?
Ну, українська сторона вже неодноразово демонструвала готовність, тому що ми зацікавлені в цьому, зрозуміло, але Путін і Росія в цьому не зацікавлені. Ну, не будемо забувати цілу історію мінських домовленостей. Тобто це було вже десятки разів, коли було припинення вогню, а потім що відбувалося? Путін влаштовував провокацію, звинувачував Україну і продовжував бойові дії. Тобто, по суті, це буде повторюватися і, на превеликий жаль, розраховувати на те, що щось зміниться, що Путін змінився, це дуже наївно, мені здається.
Олександр, говорячи про Віткоффа, не можемо не згадати його інтерв'ю Такеру Карлсону, де він сказав чимало цікавого, але, зокрема, висловився про окуповані українські території. Давайте послухаємо разом з глядачами і потім обговоримо.
First of all, I think the largest issue in that conflict are these so-called four regions: Donbass, Crimea,
Ну, перш за все, я думаю, що найбільшою проблемою в цьому конфлікті є ці так звані чотири регіони – Донбас, Крим. Ви знаєте назви.
you know, the names, Lugansk, and there's two others.
Луганськ. Так, Луганський, є ще два інших, вони російськомовні.
They're Russian-speaking.
Там були референдуми, де переважна більшість людей вказала, що вони хочуть бути під російським управлінням.
There have been referendums where the overwhelming majority of the people have indicated that they want to be under Russian rule.
На мою думку, саме це є ключовим питанням у конфлікті.
Yes. I think that's the key issue in the conflict.
No one wants to talk about it. That's the elephant in the room.
І про це ніхто не хоче говорити.
The elephant in the room is there are constitutional issues within Ukraine as to what they can concede to with regard to giving up territory.
Це слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання всередині України щодо того, чим вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від територій. Росіяни де-факто контролюють ці території.
The Russians are de facto in control of these territories.
Yes. Перш за все, навіщо їм захоплювати Україну?
First of all, why would they want to absorb Ukraine? For what purpose?
З якою саме метою?
They don't need to absorb Ukraine.
Їм не потрібно захоплювати Україну.
That would be like occupying Gaza.
Це було б все одно, що окупувати Газу.
Why do the Israelis really want to occupy Gaza for the rest of their life?
Чому ізраїльтяни дійсно хочуть окупувати Газу на все життя?
They don't. They want stability there.
Вони не хочуть.
They don't want to deal with that.
Вони хочуть там стабільності і не хочуть мати з цим справу.
But the Russians also have what they want.
Але росіяни також мають те, що вони хочуть.
They've reclaimed these 5 regions.
Вони отримали. Вони повернули собі ці 5 регіонів.
They have Crimea, and they've gotten what they want.
У них є Крим, і вони отримали те, що хотіли.
So why do they need more?
Тож навіщо їм потрібно більше?
Putin's a very smart guy.
Олександре, як ви розцінюєте цю заяву? Чи це натяк на те, що Путін зупиниться, якщо визнати, що окуповані території належать йому? Які сигнали отримує Київ від США, зокрема з таких публічних заяв?
Ну, чесно кажучи, це шокуючі заяви і, ну, будемо називати речі своїми іменами, це просто ганебні, шокуючі заяви. Я не розумію, про що йдеться, про невігластво, про наївність, тобто про непрофесійність, бо, ну, йдеться ж про представника президента, який має професійно розбиратися в цьому питанні і знати якісь базові речі, тобто очевидні речі. І він цього не знає. Він ретранслює російську пропаганду. І у мене питання, ким він є? Він є посланець Трампа чи може він посланець Путіна? У мене немає відповіді на це питання. Як це пояснити? Я вважаю, що, ну, найгірше в цій ситуації, найнебезпечніше те, що пан Віткофф, він же в цьому інтерв'ю, він каже, я кажу те, що я представляю інтереси Трампа, я висловлюю його точку зору. І це дуже небезпечно. Тобто пан Трамп, президент Трамп має дезавоювати ці заяви, тому що це, ну, всупереч і політиці Сполучених Штатів насамперед. Тобто Сполучені Штати завжди дотримались чіткої, однозначної політики стосовно цього питання невизнання спроби анексії, окупації Росією території України. І тут з'являється людина, яка претендує на те, що вона посланець президента, і робить такі шокуючі заяви. Тобто, ну, ми зрозуміло, ми не можемо там диктувати американським друзям, хто має представляти їх. Але ця людина, вона має бути усунута з цієї делегації. Вона не має бути представником президента, оскільки або є абсолютно непрофесійною, або просто повторює наративи Путіна.
Олександре, а чи не передбачаєте ви, що, в принципі, такої думки може притримуватися і сам Дональд Трамп, оскільки Віткофф не є там сторонньою людиною, не є людиною, яка щойно зайшла в коло, в оточення Дональда Трампа, яка дуже багато років з ним працювала, багато років його знає. Можливо, такі теми вони обговорюють, можливо, це є спільне бачення?
Я сподіваюся, що це не так, хоча б тому, що в оточенні Трампа є різні люди, наприклад, Марко Рубіо і Майк Волц. Я впевнений, що вони розуміють, про що йдеться, і вони не дотримуються таких жахливих, шокуючих поглядів, як пан Віткофф. Я сподіваюся, що це виняток, що це не точка зору самого президента, але відповісти на це питання може тільки сам Трамп. Він може або підтвердити, що він погоджується з такими жахливими поглядами, або заперечити їх.
Чи є важелі впливу у США сьогодні для того, щоб змусити Україну піти на таку умову, там якось погодитися на те, що ці 5 регіонів, які не міг сказати пан Віткофф до слова, вони належать Росії?
Я вважаю, що це неможливо, з однієї причини, тому що ані Україна, ані наше керівництво, ані наші люди, вони абсолютно на це не погодяться за будь-яких обставин. Це абсолютно виключено. Це неможливо і з конституційної, з політичної, з усіх точок зору. Але спробувати, звичайно, хтось там може це зробити. В який спосіб? Перестати, це вже була така спроба перестати надавати зброю і ділитися розвідувальними даними. Тобто це можна зробити, але це не вплине. Це не вплине на нас, і я сподіваюся, що в Білому домі це вже добре зрозуміли.
Також Віткофф сказав, що в Україні таки будуть вибори. Давайте послухаємо цю його пряму мову і обговоримо.
Do you think there will be elections in Ukraine?
Ви думаєте, в Україні будуть вибори?
Yes. You do? There will be. Yeah, they've agreed to it.
Вони погодилися на це.
There will be elections in Ukraine.
В Україні будуть вибори, і я з вами згідний.
And I agree with you.
Я думаю, що Зеленський намагається зробити все можливе.
I think Zelensky is trying his best.
Я думаю, що він у дуже, дуже складному становищі, але він протистоїть ядерній державі, а ще він протистоїть країні, населення якої вчетверо більше від його.
I think he's in a very, very difficult position, but he's up against a nuclear nation. Yeah. And he's also up against a nation that has 4 times the population that he has.
Тож він має знати, що його розтопчуть. Зараз для нього найкращий час, щоб укласти угоду.
And so he's got to know that he's going to get ground out.
Президент Трамп може запропонувати йому найкращу угоду, яку він коли-небудь отримував.
Now is the best time for him to get a deal done.
Цьому знову ж таки передувала теза про те, що от Путін, мовляв, там, як буде говорити з людиною нелегітимною, знову це питання піднімається. Що делегації США та України або ж представники країн, можливо, делегація Росії зі США це обговорювали, чи Трамп з Путіним під час розмови, що вони говорили про вибори і які вимоги тут можуть бути до Києва?
Ну, важко зрозуміти, що мав на увазі пан Віткофф, тому що вибори дійсно колись вони відбудуться, коли не буде військового стану, коли будуть відповідні безпекові умови для цього. Але вибори під час війни, під час військового стану, вони просто неможливі.
І я сподіваюся, що пан Віткофф це усвідомлює, тому що проводити вибори і передвиборчу кампанію під час війни – це, власне, ідея Путіна. Я сподіваюся, що пан Віткофф не намагається просувати тут плани, інтереси Путіна, тому що зробити це під час війни Путін, ну, зацікавлений в цьому, тому що він розуміє, що це буде великим ударом по єдності і по стабільності всередині України. І він намагається підірвати цю стабільність в будь-який спосіб, в тому числі намагаючись просувати цей наратив про вибори під час війни. І тут треба запитати пана Віткоффа, що він мав конкретно на увазі: путінський варіант виборів в Україні чи варіант виборів, які відповідають нашій Конституції, нашому законодавству.
Чи йдеться про те, можливо, під час цих перемовин у Саудівській Аравії, під цих раундів, чи під час, знову ж таки, телефонних розмов про те, щоб вибори відбулися у якомусь вигляді під час тимчасового перемир'я?
Ну, тут важко сказати, тому що, знову ж таки, навіть якщо уявити ситуацію, що буде тимчасове перемир'я, в чому я особисто сумніваюся, принаймні в найближчій перспективі, то тоді ніхто не знімає питання про військовий стан. Тобто це може відбутись, коли буде знятий військовий стан. Тільки після цього є дуже чітка домовленість фракцій, згідно з якої вибори будуть проводитися впродовж 6 місяців після зняття військового стану.
Олександр, ви багато включаєтесь на там різні американські, британські засоби інформації в ефіри. Чи відчуваєте ви якусь зміну риторики? Чи є там втрата розуміння, умовно кажучи, хто агресор в цій російсько-українській війні, чиї це території? Чи сприймає світ ті так звані референдуми, які ми називаємо так званими і в лапках, як дійсно такі, що відбулися, і як дійсно волевиявлення людей?
Ну, я б сказав так, що, наприклад, ті засоби масової інформації західні з високими стандартами журналістики і етики, вони дуже добре розуміють, що відбувається, і там нічого не змінилося. Але якщо йдеться про засоби масової інформації країн, умовно кажучи, глобального півдня, то там ситуація, звісно, трошки складніша, і там треба пояснювати очевидні речі. Але це необхідно робити. Але в цілому ми бачимо, що ну, це залежить, я б сказав так, від професійності журналістів.
Ви також поставили кілька цікавих питань, які, я думаю, що українські журналісти професійні з задоволенням би адресували пану Віткоффу, наприклад, якби була така можливість. Побачимо, можливо, вона з'явиться у майбутньому. Дякую вам, Олександр, за те, що долучилися до нашого ефіру. Закликаю також глядачів ділитися своїми думками в коментарях під цим відео. Олександр Мережко, народний депутат України від «Слуг народу» і голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був нашим гостем сьогодні.
Отож, шановні глядачі «Свобода ранок», у цьому відео ми з вами говорили про перемовини у Саудівській Аравії. Напередодні зустрічалися делегації США з Україною. Сьогодні ж планується зустріч США з Росією. Та чи вдасться домовитися про припинення вогню в енергетичній інфраструктурі і на морі? Чи можливий наступний крок, на який очікують у США, йдеться про повне припинення вогню? Також ми говорили і про те, а як бачать російсько-українську війну у США, і згадували про інтерв'ю Стіва Віткоффа, спецпосланця президента США з питань Близького Сходу. Що він говорив про українські території та вибори в Україні. Якщо ви пропустили цю частину розмови, подивіться ще раз. Поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими, підтримуйте Радіо Свобода своїми підписками та вподобайками. Тим часом команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.